Заходь, дивися, ось, пожалуйста. Кухні нема зовсім нічого, там все повиривало. Спальня чи зала теж те саме. Ні, от, ні дверей, ні, ні холодильника, ніде ні. Он рядом з домом.
Прямо під вікнами?
Да, під вікнами рядом з домом. Нема ніяких військових об'єктів. Люди вже прибирають, а я ще не поприбирав.
Оце, друже, така біда, бачиш. Перевернуло все повністю.
Ось так, цього достатньо.
За попередньою інформацією, був запуск ракети С триста з території Білгородської області. Влучання було біля житлового будинку двоповерхового. Тілесні ушкодження отримало три особи. Стрес через цей вибух та легкі тілесні ушкодження.